Щодо довгострокової війни, от сьогодні така е, заява прозвучала від міністра оборони США Ллойда Остіна, що він закликав партнерів до довгострокової підтримки України, тобто можна це сприймати, читати як те, що війна дійсно буде ще довгою, і це точно не кінець цього року, тобто треба розраховувати ще як мінімум на рік.
Ну, як мінімум. Так, очевидно, що е, завдання ж вирішені, ну, поставлені які? Звільнення Криму, звільнення всіх територій. Дуже важко буде це зробити, ну, в найближчий період, тим більше з урахуванням тих факторів, про які я сказав, відсутності достатньої авіації і танків. Тому що танки нападають, артилерія стримує, міномети, джавеліни, протитанкова зброя, яку ми отримували до цього часу. А танки не наступають. Тому це, да, тому поки ми не отримуємо достатньо допомоги, зрозуміло, що буде важко це зробити, і це, ну, тільки буде збільшувати жертви. Ну, українців і е, вояків, солдат, офіцерів. Ось. А по-друге, ну, сьогодні, бачите, ситуація яка е, на фронті: Росія вже не може рухатися вперед, але й перемогти її поки що теж неможливо в військовому сенсі цього слова. Тому, а це можливо тільки перед наступом. Але я бачу, що міняється все ж таки тактика і наша, і західних партнерів, а можливо, це стратегія, що якщо десь там місяця чотири тому говорили про те, що головне не дати перемогти на полі бою Росії, то сьогодні вже мова йде про те, щоб забезпечити військову поразку Росії. Ну, а це все ж таки ближчий період, ну, скажімо так, перспектива не дуже, скажімо, рельєфна, так, або зрозуміла. А ось на двадцять третій рік, да. Так що війна в різних формах, і активних, і гарячих, і більш таких, скажімо, менш активних, вона буде продовжуватися, вона буде, скажімо, і набувати інші аспекти, там, енергетичні, економічні, продовольчі. Ну, треба бути готовим до цього, треба готуватися, мобілізовуватися на двадцять третій рік. Ну, не, я би так сказав, що навряд чи сьогодні оптимально і взагалі було б зрозумілим, якщо б ми зупинилися на півдорозі.
Ще один дієвий спосіб, щоб пришвидшити нашу перемогу, це санкції. В Держдепі нещодавно заявили, що це дійсно санкції є дієвими. Однак був момент із тим, що Україна просила визнати Росію державою-спонсором тероризму, а в США відмовились, пояснивши це тим, що їм буде складніше нам допомагати, що є певні нюанси. На вашу думку, що це означає? Вони не хочуть, чи дійсно є якісь такі перепони, чи зараз це не на часі?
Ну, я думаю, що є певні перепони, а по-друге, можливо, це не на часі зараз. Так, щоб, ну, е, бачите, треба діяти методично і поступово, а не зразу намагатися ескалювати ситуацію, і потім е, е, ця ескал-, ескалаційна ситуація може вийти з-під контролю. Колись Марк Міллі, е, начальник е, штабів, так, е, Сполучених Штатів Америки, говорив про те, що ескалація має бути контрольована, керована. Так, інакше це може вийти з-під контролю, враховуючи те, що Росія все-таки країна з ядерною зброєю. Тому діяти треба, знаєте, так, методом удава, а не зразу, скажімо, всі карти відкривати. Це перше. По-друге, є економічні е, там і аргументи, тому що е, Сполучені Штати Америки отримують від Росії уран, експортують, титан, це для літакобудування. І зразу вони не можуть вийти з цих, скажімо, експортних поставок від Росії. Тому, ну, для того, щоб їх треба замінити чимось, так, знайти інші джерела. Ну і третє, це, по-третє, це нічого не вирішує по великому рахунку. По великому рахунку буде вирішувати все, хоча я розумію нашу, ну, скажімо так, і дипломатію, і вище керівництво військово-політичне, хочеться, ну, пришвидшити перемогу. Але тим не менш, я думаю, що з Росією ми справимося, справимося і так, без того, щоб там визнавати її спонсором тероризму. Це вирішується на полі бою. Більше того, ну, американці ж допомагають. Розумієте, вони те, що вони не визнають, вони компенсують військовою допомогою, фінансовою допомогою. От за часів, тільки що про цифру я дивився, так, новину. За часів Байдена Україна отримала, з початку приходу Байдена отримала п'ятнадцять і два мільярда доларів допомоги різної. Ну, це достатньо велика сума. Є ще ленд-ліз, не будемо забувати, є ще гранти. Так що будемо поки що рухатися в руслі контрольованої ескалації, контрольованого і подальшого тиску на Росію. Зрозуміло, санкції, ті, які вже велися, вони дуже боляче б'ють по Росії. Ну, а все ж таки вирішальна, е, вирішальний фактор перемоги над Росією – це українські збройні сили, це військова допомога і це наші успіхи на полі бою.
Так, звісно, дійсно, і обіцяють у владі нашій, що буде ще дуже багато сюрпризів для росіян, тому що, звісно, не всі деталі розкривають. Цікавою сьогодні новиною для мене стало, що муніципальні депутати Санкт-Петербурга звернулися до Держдуми визнати е, Путіна е, державним зрадником через війну в Україні. От дуже цікава заява, це пролунало від одного з депутатів, Дмитро Палюга.
От мені цікаво, це поодиночний випадок і це просто придушиться, як в принципі це робиться зазвичай в Росії, всі, хто не згідні з режимом, чи це може бути початком чогось великого, якогось великого бунту, який може статися невдовзі щодо Путіна?
Ні, поки що бунту не буде. Бунт можливий, причому в різних, можна, як в таких націоналістично ура-патріотичних формах, так і в таких ось опозиційно-ліберальних, коли буде достатньо серйозна військова поразка Росії. Ось тоді може бути, ну, скажімо, якийсь вибух. Бунти, да, поодинокі, протести є, є заяви, але поки що розколу еліт, а звідси починається, все починається з розколу еліт. Поки що немає. О, да, є протиріччя між різними там кланами, групами у владі. Але сьогодні поки що немає підстав, по-перше, тому що поки що військової поразки Росії ми не бачимо. Те, що відбувається е, ну, на фронті, там від Херсону до Харкова, ну, для них це не війна, для них це спеціальна військова операція, ну, це будь-яка імперіалістична держава веде свою колоніальну війну через такі експедиційні військові сили. Це тільки невелика частина армії, там двадцять відсотків від армії воюють в СВО. І Путін не хоче, не хоче розширяти військову присутність в Україні. Чому? Тому що він якраз і боїться, що е, подальше, скажімо так, військова ескалація втягне його в велику війну, яку він програє точно, причому в ближчому періоді. І будуть оці бунти і так далі, тому що коли дуже багато е, ну, військових і багато велике, скажімо, включення, втягнення до війни, то це що? Це і дуже багато жертв, гроби, а це і так далі, і так далі, протести і, і, і проче, і доля. Тому, знаєте, коли програють СВО, ну це одна справа в суспільній свідомості. А коли програють війну, це вже інше. Розумієте, це інше сприйняття. І тоді такі речі можливі. Тому Путін, він не хоче збільшувати там кількість е, е, тих, хто перебуває на фронті. І взагалі не говорить тільки про, про СВО, і взагалі останнім часом вони все менше і менше хочуть говорити про те, що відбувається там під Харковом, під Херсоном. Ось, е, так що е, вони сьогодні роблять ставку на те, що воно якось тут заглохне все, так, затухне, потухне, якісь, можливо, можна там мирні перемовини. Він же давно хоче мирні перемовини і дає різного роду сигнали. І ось ці сигнали говорять про що? От як коли він казав, що ми ще е, по-справжньому не починали.
Я коли перший раз це сказано було там десь два місяці тому, я зразу в коментарі сказав, він хоче перемовин, він не хоче, скажімо, відкривати новий етап, він хоче перемовин. І ось в Владивостокі він же сказав, що а ми ще, ще не починали. Ми хочемо, ми закінчуємо, ми закінчуємо війну, яку почали там не ми в чотирнадцятому році, але зверніть увагу на це слово, закінчуємо. Він хоче передишки, він хоче перемир'я, він хоче якісь перемовин. Для того, щоб, тому що він і розуміє, що йому потрібно буде воювати не тільки з Україною, а й з Західом в цілому. Я маю на увазі в воєнно-економічному сенсі, воєнно-технічному сенсі. А на тому ресурси потрібні, він їх економить ці ресурси. І не все зразу відправляє на там, фронт на сході України. Так що ось ця така стратегія того, що у нас не війна, а у нас спеціальна воєнна операція, вона і те, що все ж таки мирне життя у них продовжується, ну тому що не війна, а війна – це вже не мирне життя. Ну тому, скажімо, дуже мало таких різних протестних виступів, заяв і таке інше. Хоча і зрозуміло, як хтось з'являється з такими закликами, з такими промовами, то їх зразу, ну, починає трамбувати поліцейські і силові структури Росії.
Ну от Путін, розуміючи, що Україні треба всі її території, які він захопив разом з Кримом, що він міг би запропонувати на перемовинах? Тобто торгувати з територіями точно Україна не хоче. Невже він сподівається дійсно на якийсь певний торг?
Ну, е, ні, ну він може піти з Херсону, може піти з-під Харкова забрати. Так? Е, ну, така ж ну, ситуація допускалася в Стамбульському мирному договорі, який Україна в кінець кінцем не підписала, тому що там було що? Що питання Д Н Р, Л Н Р Криму, воно виноситься за дужки для подальшого обговорення там і пошуку якогось компромісу. В обмін на нейтралітет України, там, демілітаризацію і так далі. Тому така, такий варіант, він же залишається. Так, вони ж говорять про те, що у них є цей варіант, і вони готові, готові до нього повернутися. От такий варіант, да. Тому що йому потрібна передишка, він розуміє, що С В О він програв, але розуміє, що треба готуватися до великої війни з Західом в цілому, економічної, енергетичної, продовольчої, фінансової, ну і, можливо, навіть і гарячої, так, тому що, ну, е, ну, Крим, вони ж вважаються територією своєю, відповідно, там уже вступає в силу інша логіка, там вже логіка не С В О, а логіка війни, тому що за ядерною доктриною Російської Федерації загрози територіальній цілісності і державі Росії, а Крим це вони вважають так, так? Я ж говорю, це вже може і застосуватися, може застосована бути ядерна зброя. Все можливо.